Сьогодні ми з вами поговоримо про незвичайну речовину. А для цього відгадайте загадку. Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грає. Вона завжди біжить вперед, але нікуди не тікає. Так, так, вірно, діти, це вода. Вода – це найдорожчий скарб на нашій планеті Земля. Вона є у морях, у озерах, у річках, по ній пливуть кораблі. Ми використовуємо воду щодня. Бабусі й матусі варять з нею супи та компоти, ми її поливаємо квіти, миємо руки. Вода дуже корисна для нашого організму. Якщо ти набігаєшся чи настрибаєшся, випий склянку води. З крана. Вона незвичайна і містить в собі безліч таємниць. І ми сьогодні з вами поговоримо про них. Вода лється. Вона не має запаху, не має смаку. Вона прозора. А якщо додати в склянку ложечку цукру і розмішати її, то водичка стане солодкою. Можна дітям дати попробувати, щоб вони визначили її смак. Якщо додати ложечку солі, вона стане солоною. Тобто ми з вами визначили, що вода є розчинником.
Отже, за допомогою таких дослідів та експериментів можна визначити, що вода прозора і безбарвна, вода розчиняє, вода не має форми, вода не має запаху і вода не має смаку.
Ще у воді розчиняються фарби. Нам потрібно дві скляночки води. Заздалегідь я на кришечках нанесла фарбу відповідного кольору. Ми щільно закриваємо баночку кришечкою. Якщо були б діти, вони б це зробили самі. Да? І ми баночку
Збовтуємо, і відповідного кольору виходить у нас вода.
Ось, ось ми з вами і визначили, що вода розчиняє і барвники. Колір її води залежить від кольорового барвника. Ви знаєте, що у природі існує три основних кольори. Це червоний, синій і жовтий. Ми проведемо з вами дослід, який називається «Крокуюча вода». І ми з вами подивимось, як вода може рухатися. Для цього досліду нам потрібно всі шість скляночок, три з них яких пусті і три відповідного кольору червоного, жовтого та синього. І нам для цього потрібні такі серветки, складені ось у такі довгі смужки. Ми нашу серветку занурюємо у водичку і робимо такий місточок між червоним і пустим стаканчиком. Далі між синім і пустим стаканчиком. Ось таким, такими рухами. І дивимось, яке виходить дивовижне перетворення. Ми бачимо, як вода подорожує із ємкості в ємкость і буде утворювати нові кольори, а які ми з вами зараз і подивимось. Але це потребує трохи часу. Вода наша рухається, крокує. Тож ми трохи з вами покрокуємо, порухаємося і пограємо трохи. Ви знаєте, що вода має три стани. Вона може бути рідкою і пускати хвилі. Вона може бути твердою, як лід. І вона може бути легкою, як пара. Ось давайте з вами уявимо себе водою. Ваші руки потрібні, щоб вони були легкими і пускали хвилі. Потім вода, вода перетворилася у твердий, твердий лід. Ваші м'язи стали твердими і нерухомими. Але пригріло сонечко, і лід почав танути.
І знов перетворився на водичку, і знов пускає хвилі. Сонечко світило все більше і більше, і вода перетворилася у невагому і легку пару і розповсюджується на увесь увесь простір. Ви знаєте, що вода зникла, але вона з'явиться знову, коли з неба на землю піде легкий, легкий дощик. Любі, ми з вами рухались і рухалася наша водичка. Давайте подивимося, що, що за диво трапилось. Нам потрібно прибрати наші містки. І подивіться на наше дивовижне перетворення. Синя вода і жовта, да, у нашу кольорову веселку додала зелений колір. Синій і червоний утворив фіолетовий колір. А жовтий і красний зробив водичку помаранчевою. Ось бачите, як яскраво і дуже весело досліджувати воду. Це потрібно зробити разом з батьками. Буде весело і їм, і вам. Я пропоную вам інший дослід. Для цього досліду нам потрібні фломастери, посуд з водою та серветка, яка буде складена книжечкою. Ми беремо фломастер і на верхньому шарі серветки будемо малювати з вами неяскравий малюнок. Ми будемо з вами задержувати фломастер, щоб на іншій стороні у нас з'являлись крапки для орієнтування. Потім ми відкриваємо другий шар серветки і наносимо уже яскраві кольори.
Малюємо хмаринки, бо у нас уже за календарем прийшла весна, і так хочеться яскравого кольору, хочеться тепла, співа пташок. І ми з вами намалюємо весну, квіточки і зелену травичку. Закриваємо нашу серветку і опускаємо її у воду. Подивіться, що у нас відбулося. У нас вода зробила серветку прозорою і з'явилися всі наші весняні кольори. Напередодні свята всі будуть гадати, який сюрприз можна зробити для матусі чи бабусі. І ось я вам пропоную такий дослід гру. Для цього нам потрібна таця з водою і вирізані з різного паперу квіточки. Але квіточки треба згорнути усередину їхні пелюсточки. Ось таким чином. І занурювати їх у водичку. По черзі. У мене вони різні, різного кольору, різного розміру. В ході цієї гри з дітьми можна е, пограти, спитати, яка пора року, які весняні квіточки ви знаєте, якого розміру квіти, порахувати, скільки е, червоного кольору квіточок, синього, жовтого. І подивіться, яке дивовижне перетворення у нас відбувається. Папір смоктує воду і розпрямляє пелюстки у квіток. Ось така клумба вийшла у нас напередодні свята.